Всім привіт! Тільки що приїхала додому, на годині в нас п'ята вечора. І чому я така радісна? Сьогодні в нас п'ятниця, і ми вирішили, що нам вже набридло сидіти вдома, і ми зараз поїдемо до водички, поїдемо в готель на 3 дні, п'ятниця, субота і неділя. Ось в понеділок зранку повертаємося додому. І я вас беру з собою, покажу, що як ми будемо. Все, ми вже готові, погрузили наші валізки і готові їхати в дорогу. Ми вже приїхали до готелю. Гляньте, який вам лук у мене сьогодні. Ось хочу вам швиденько показати, де ми зупинилися. Номер такий звичайний, нічого особливого немає. Тому що ми, коротше, не знали, що у нас проходить фестиваль раків на цих вихідних. І тому всі готелі просто забукені, і нічого не залишилося гарного. Так. Ранок наступного дня. Ми тільки прокинулися, з'їли наш breakfast, випили каву і зараз поїдемо погуляємо. Це наш truck, його нарешті відремонтували. Алілуя! Він був у нас в ремонті вже я не знаю скільки. Це наш готель, в якому ми зупинилися. Поїхали. Hot, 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 hot. Так, ми приїхали на ланч до стейкхаусу. Будемо їсти салатики, супчики. Ресторан називається Saltgrass Steakhouse. Готують тут дуже смачно. Нам потрібно піднятися на другий поверх, тому що на першому у нас стоянка. Можна піднятися на ліфті або на сходинках. Ну, дуже вже спекотно, дуже жарко, я не хочу підніматися на сходинках. Поїдемо на ліфті. Несли свіжо випечений хліб з маслом. Обожнюю його. Цей ресторан такий в ковбойському стилі.
Я замовила собі супчик і салатик. П'ю от водичку. Принесли мій салатик. Зацініть його. Що там у Флойда? У нього бекончик, бургери. В дорозі до ресторану ми проїжджали місто і дивлюся, що тут якась тусовочка. Ось тому ми йдемо, подивимося на цю ярмарку. Та поправочка, я так ще дізналася, що це вечеріночка. Тут у нас все про марихуану. Клас. Я думала, що тут якась ярмарка, якісь речі будуть продаватися, але ні. Тут всі у нас курять травку. Так, ми дізналися, тут не тільки продають канабіс, а ще цукерочки звичайні. О, футболочки, книжечки. Таке. Як наш проходить наш суботній вечір, як завжди, виходимо з собачками погуляти. Ось зараз ми поїдемо подивитися на будівництво. У нас в цьому містечку є будівництво. Ми будуємо три таунхауси, три будиночки на продаж. От, хочемо зараз подивитися, в якому стані, на якому етапі воно зараз знаходиться. Ось того я все з собою взяла. Всі ці водичку, лежаночку для собачок. Тінь, пойдем. Ми зараз поїдемо, це десь хвилин десь 20-30 від нас. Поїдемо, подивимося на будівництво. Ось, ми два будинки вже продали і три будуємо. Привіт! Ось ми вже під'їхали до наших будиночків. Ці перші три вже продані, а ці на стадії.
Basically, put all that shit
Та й локація в цих будинків дуже класна. Вид на залив, на мексиканський. Рядом казино. Супер, можна прогулятися.
Is that Tiny Troy? The ingredients in Head and Shoulders keep the microbes that cause flakes at bay.
Теж so. Так, ми приїхали в китайський ресторанчик, який знаходиться в казино. Навіть якщо ми не зупиняємося в цьому казино, ми завжди ходимо сюди їсти суші, їсти супчики і т.д. і т.п. Ось я дуже люблю це місце, тому що тут відкрита кухня, завжди можна побачити, як готують. Дуже класна атмосфера, класна музика. Ось замовили суші і
Oh Lord.
No way. А, яка в нас тут атмосфера. Готують їжу, музичка грає класно. Ось і тут у нас вже йде казино. Прийшло моє замовлення. Сьогодні собі замовила рис з курочкою. Це дуже вкусно. Ням-ням-ням. Ready? Ага. Подивіться на мій десерт з полуничкою. Алфота банана сорбет. Yummy! Вау, в нас змінили постанову. Подивіться, воздушний шар. Гарно так. Супер красиво. Я просто обожнюю цей готель. Ми в останній раз заходили в цей магазин, і там завозять такі класні окуляри. Є і Balenciaga, і Saint Laurent, і Valentino. Я так зрозуміла, там як і чоловічі окуляри, так і жіночі є. Шкода, що цей магазин зачинений, я би приміряла парочку. Так. Стоїмо біля фонтану. Вон там дує сильний вітер, так холодно, що просто піпець.
Hả?
We're gonna hug you what?
Oh.
Боже, як я замерзла! Зранку плюс 35-40, а ввечері холодно. Просто дуже холодно. Оцей фонтан, він зовсім ні до чого. Приїжджаємо до готелю. Ось тут ми зупинилися в цей раз. Називається він Hyatt Place. Це головний вхід. Там у нас є Starbucks, що дуже-дуже важливо. Ось, паркуємось ми позаду. Все, вже ми приїхали до готелю. Підіймаємося. Thank you. Зараз вам покажу, як тут відкриваються двері. Їх просто так відкрити не можна. Боже! <laughs> О, він такий замочок. Сьогодні у мене такий лук. Окей. Water, please. Сьогодні у мене такий лук. Banana Republic повністю. Білі штанці. Чорна така футболочка. Сумочка і та-та-та-дам! Мої нові тапочки від Hermes. Як давно дуже хотіла, мені чоловік подарував на Різдво. Ось. Але мені вони не дуже подобаються. Не зайшли зовсім. По-перше, вони дуже широкі, як на мою ногу. А по-друге, в них така підошва, що постійно скользить. Ось, і я чуть уже пару раз не впала. Ось, а так вони дуже красиві, гарненькі, під все підходять. Так, все ж таки готель, лобі. А хтось там стоїть, покупає нам водичку. А ми вже вдома. Точніше, прийшли до нашого номеру. Так, де тут наші собачки? Приветики! Приветики! How you doing, киси-киси? Where's Teddy Bear? Привет! Привет! Мышка, тигр, Тедди! Тедюша! Привет! Я? Привет, мышка моя. Ап-ап-ап-ап. Как твои дела? Как твои дела? Привет. Приветики. Приветики. Хороший мальчик, привет. How you doing, teddy bear? Huh?
Доброго ранку! Ми тільки що приїхали пообідати в King's Jack. Таке barbecue place. Два поверхи. Зараз вам покажу. Дивіться, який великий building. І це все один ресторан. Ми, як завжди, будемо lazy this morning.
Picture over there.
Going to elevator. Ось, прийшли ми сюди, в barbecue place, і я вирішила замовити собі салат з курочкою і макарончики. І от така сижу, чекаю на своє замовлення, і тут до мене підходять і кажуть: "Вибачайте, але салату сьогодні не буде. Нема ніякого салату, нічого в них нема. Тому у мене сьогодні водичка, макарончики. Ось, а взагалі тут місце дуже класне, і вони готують дуже класне барбекю. Свининка, реберця, просто топчик. Але я зараз намагаюся таке не їсти, а їсти більш менш healthy. А вам покажу цей інтер'єр. Подивіться. Прикольно. А у нас стіни задекоровані як двері.
Go ahead.
При виході з цього ресторану я люблю грати в такі різні ігри, і тут треба було просто зажати руку і подивитися, наскільки ви романтичні. І я сьогодні harmless, вообще тут на четверочку. You want to try too? Так, тут теж можна робити всякі монетки з акулою.
The two portraits hanging to the right of the back door. That is James Brown and his wife, Sophronia.
Ми тільки що були на екскурсії в музеї дім, точніше, це дім першого, можна так сказати, першого президента Конфедераційної Америки, Конфедераційних Штатів. Знаходиться цей музей, його дім і велика територія, по якій можна гуляти. Так, ми вже закінчили з нашою екскурсією. Зараз хочу поїхати в магазин сувенірів і купити собі худі, тому що дуже холодно. Після вчорашнього шторму у нас була сильна злива і дуже холодно. Такий вітер дує холодний. Я дуже замерзла, в мене немає нічого з собою, ніяких теплих речей, тому зараз поїдемо в якийсь магазинчик, і я там собі поїдемо в магазинчик, я там собі хочу купити якесь тепле худі. Ми приїхали в цей магазинчик, називається Shark Heads. Гляньте, яка тут акулка нас зустрічає. Я буду собі обирати худі. Бо я замерзла, що просто піпець. Так, все, зайшли. Дивлюся, що собі взяти. Якесь тепленьке худі. Там купальнички. Biloxi. Я думаю, може взяти собі таке худі. Думаю, між цим є в розовому кольорі. Я розовий люблю. І є такого style худі. Вони, в принципі, однакові, але тканина чуть different. Ще мені таке подобається худі. І зелений такий теж люблю колір. Собі подивитися дві кофтинки. Одна така зелена, а інша ось така от. Я вибрала ось таку зелену. Мені сподобалося. Хочу ще подивитися, що тут у нас є. Тут багато різних купальничків, тапочки. Зараз будемо дивитися разом з вами.
Ой, хочу подивитися теж сланці. Мені цікаво, а є в них бренд Гавана? Тому що зараз всі сходять по ньому просто з ума також. Так, Ріф, Кабана. Подивіться на ці sparkly сумочки. Класні, так. Це все для хлопчиків. А для дівчаток є? Глянь, такі капці. Ходити по дому. Прикол. О, це наша тема. Крокодили. Alligators. Глянь, такі прикольні розові сланці. Так, хочу їх поміряти. О, 7. 7, 7, 7. 6, 7. Такі класні тапки. Чесно, набагато комфортніше, ніж Hermes. Ви теж взуває капці. Розкажіть мені, як ви їх носите? Теж на носочок?
Ooh, that's comfortable.
Угу. I like that too. Так, все, ми собі взяли сланці. Babe, we just missing hat. Так, шляпа, пожалуйста. Готова? Все, ну я готова на пляж. Просто.
Ready to go to Ibiza.
Скільки тут шляп. Така розова. У нас всі ходять в такому. Це дуже модно. Принт, like там, Yves Saint Laurent. Cute but crazy. That's my hat. Це моя шалена собача леді.
Mm-hmm.
Нет. Собача якось звучить неправильно. Тут є представлені окуляри різні. Подивіться, тут також є Маоджін. Це мої сестрички улюблені окулярчики. Ну, подивимося, є такі, як у неї. Не бачу, не бачу, не бачу.
Ось ці. Ні, не ці. Оці дуже схожі на її окуляри. Surprise, surprise! Де ми тут є? Ми повернулися в наш любимий готель. Але це шутка. Ми повернулися тому, що ми забули нашу кредитну карточку. Так гарно вчора проводили час в ресторані, що забули забрати нашу карточку. Як тут красиво вдень. Так, і ми заодно тут якраз і пообідаємо. То, що я нічого такого не їла, їла одні макарони, я дуже-дуже голодна. То зараз підемо поїмо якихось сендвічів, а ввечері йдемо в ресторан. Дивіться, гляньте, завезли нові прикраси. Діамантики, годиннички. Завітали до нашої любимої кав'ярні. Зараз забрали собі сендвічі. Будемо їсти. Взяли собі Orange Creamsicle Smoothie. Ну-ка. Перший раз його куштуємо. Ладно. Вау! Супер delicious. Поки не з'їла, хочу вам показати. Такий сендвіч вкусний, просто вау. Італійський. Yummy! Смузі таке смачне. Є? Смузі просто бомба. І я вирішила собі теж взяти в дорогу. Дуже смачно.
The Bulldogs seek their seventh consecutive championship. However, there is a history of bad blood between these two teams, as the Devils have consistently been a thorn in the
Ми вже вдома. Я тут вдягла теплий светр, який ми купили. Дуже-дуже замерзли. Зараз дивимося телевізор. Я тут дивлюсь кухні різні, тому що в нас завтра буде зустріч з дизайнером. От, Тінечка мені допомагає. От, так що дякую. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Ось.
Happy for you. I think the White House could be the next stop. I mean, I think it could be that. Well, thank you, Brown Eyes. You know, when Ronnie was